Вітаю вас, <clears throat> мої любі підписники. Підписники, глядачі, гості каналу, всіх, кого цікавить текстиль. Сьогодні я хочу записати відео залишків. Можливо, на деякі речі я ціни познімаю, вірніше, ми разом з вами будемо їх знімати. Ну, такий у мене принцип. Не продала перший день, то трошки можу там не набагато, а трішки там можу цінами погратися. Вранці з'їздила на пошту, відправила посилочки там, хто замовляв на завтра. А решта, хто там з вас, ну, побажає, щоб я відправила посилочку, то будете мені писати. Простирадло в гарному стані. Розміри 2,40 на 2,20. Гарне простирадло, велике таке. У мене, як завжди, знаєте, такі, ну, таке собі планую. Як не продам, то собі залишу. <laughs> Бо такі речі завжди треба у господарстві. Під номером 11 це простирадло було ціна 280 гривень, я знижу на 250 гривень. Так. Ну, не буду розвертати, воно таке повністю однотонне. Далі є ось така серветочка. Плетена гачком, вручну, квадратна серветочка. Я, ну так, буду повторювати, звичайно, бо, можливо, можуть же бути такі варіанти, що і не дивилися попередні відео люди, а потім 33 см ширина і довжина, ну, тобто 33 на 33, під номером 39, 30 гривень, отака серветочка. Сплетена вона з ниток ірис, вона гарна. Насправді вона гарна. Так. Ось така тонесенька серветочка. Також вона ціленька, не бачила ніде ніяких тут недоліків. Під номером 41 30 гривень. Ось така серветочка. Плетена гачком вручну. Так, ось не знаю, чому залишилась ось ця краса. Мені вона самій дуже подобається.
Ця серветка, вона плетена на шпицях. До речі, дякую, дівчатка, що підказали, моя підписниця Юлічка, коментар прочитала. Ну, чомусь із цим текстилем, знаєте, посилки великі, так і не було часу особливо так, щоб посидіти, повідповідати. Бо до вечора вже просто з ніг падаю. Під номером 44 60 гривень на довжина цієї серветки 42 і, так, щось зачепилось там, і 27 ширина. Ось така гарнесенька серветочка, бачите, вона навіть, можна сказати, накрохмалена. Так. Далі залишилася ось така серветка під номером 45. Ніби я не пам'ятаю, щоб вона була замовлена. По зошиту перепровірила. Ось така бавовняна серветочка, новесенька, під номером 45, 30 гривень. Вона складена, бачите. Так. Далі маю ось таку підковдру. Я вам показувала, що знизу вона, розміри, до речі, вона має 1,90 м на 2 метри. Отакі розміри в неї. Трішки, звичайно, дівчатка, бува, замовляють, потім просять ще раз перемірити. Ну, підбирають, я розумію, що ж, ну, як воно не підходить по розміру, то воно не підходить. То таке, навіщо ж воно? Ось така підковдра, зверху вона, ну, не то атлас, не то шовк. Знаєте, європейці, вони всі пишуть, у них це все поліестер. Оце тільки не натуральна тканинка, значить, то в них все поліестер. Воно може бути віскоза, може бути там шовк, може бути атлас, ну в них усе так. Або котон, або поліестер. Там інших немає варіантів. Але вона насправді дуже гарна, ця підковдра, під номером 7. Ну, давайте трішки знижу ціну. 380 гривень. Бо тут ціна стояла 400. 380 гривень така підковдра. Я вам показувала, що зверху вона ось такого вишневого кольору. І вставка отакого кремового кольору із вишитими квітами. Вона новенька, але є тут навіть, що я хочу сказати, що коли вишили, не поприбирали оці ниточки. Вона не була в користуванні взагалі. Тут вона, ця підковдра, на гудзичках. Тут навіть видно, знаєте, коли під ковдрою користуються, то вже петельки навіть при пранні вони деформовані. Тут видно, що петельки навіть не застібались, бачите?
Новенька. А знизу тут отака простенька тканинка натуральна, тобто до тіла ось така натуральна тканинка, а зверху ось така краса. Під номером 7, 380 гривень, така підковдрочка, метр 90 на 2 метри. Так, залишився ось такий комплект, новесенький, також в користуванні не був, під номером 15, 80 гривень, рукавичка і прихваточка. Так, ось залишився дуже гарна підковдра, не знаю, чому її не забрали. Тут тканина натуральна. Це я знімала окуляри, придивлялася, думаю, можливо, сатин. Тканина просто бавовна. Ось має такий принт з однієї сторони, бачите, квітковий, пташечки, метелики. Чудовий такий принт з однієї сторони, вона двохстороння. Ця підковдра йде під номером 1. Ціна її 450 гривень, всього-навсього. Вона гарна, натуральна, велика підковдра. Розмір 2 метри на 2 метри. І з однієї сторони такий принт, а з іншої, ось дивіться, на білому фоні ось такий квітковий принт із птахами, із метеликами. Гарна підковдра за гарні гроші. Так, під номером 1 450 гривень. Далі, ось іще не менш гарна підковдра, я також на неї дивилася, чи, можливо, це сатин. Не знаю, ну тут дуже якісна тканина, дуже якісна. Гарна така підковдра з рюшами. Рюш двойний, бачите, чи подвійний. Вона новенька, в користуванні вона не була. Такий колір тут ніби пудра і отакий квітковий принт має. Приємна така на дотик. Дуже приємна, натуральна така підковдрочка. Так, нагадаю, які тут. Вона з обох сторін однакова. Бачите, і з цієї, і з цієї сторони вона має однаковий принт. Під номером 2 вона йде 850 гривень. Розміри такої підковдри 1,90 м на 1,90 м.
Дуже гарна. Вона гарна насправді. Так, далі залишилася ось така серветка. Ось така серветка, я вам казала, вона плетена гачком вручну. І тут ось посередині така трояндочка. Можливо, це накривати щось. Отак дуже, щоб гарно виглядало, там чи хлібчик. Ну, для хлібчика вона дуже така ажурна, не знаю. У мене таке відчуття, ніби вона десь щось накривала. Так от тут трішки ніби випукле. Хоча плетена вона для того, щоб була рівна. Просто її треба замочити, ну або випрати і правильно засушити. А можна і так використовувати як серветку, розправити оцю трояндочку і використовувати під номером <clears throat> 38, вона 60 гривень, вона досить таки величенька, 42 на 42 сантиметри, така серветочка. Так, залишилася ось іще така підковдра. Вона мені подобається, тому я не засмутюсь, якщо вона залишиться, тому що в мене таких полуторних підковдр майже немає, а ковдри такі є. І вони, коли діти приїжджають, ми ними користуємось, тому так. Метр 30 її ширина. І, здається, 2 метри. Ну, давайте переміряємо, бо я або злетіла тут етикеточка, або я її просто не причепила. І 2 метри, да. 2 метри довжина і метр 30 ширина. І вона на таких ось, бачите, кнопочках. Ковдрочка новенька. Новенька. Я не бачу, щоб вона там, можливо, в дуже гарному стані, але мені здається, що нею не користувалися. Під номером 57 350 гривень така підковдрочка. Гарнесенька. Так. <clears throat> Ну, це залишилася така підв'язочка. Це, ну, була в посилці, поклали, знаєте, ну так, думаю, запропоную. Можливо, кому і треба. Під номером 18, 40 гривень, отака підв'язочка одна. Можливо, кому і підійде в інтер'єрі підв'язати штори. Це ж таке діло. Я показую все, що мені поклали, бо Так, ось така підковдра гарна залишилася. Ну, тут теж щось не підійшло дівчаткам, хоча зразу її замовили і питали за неї. Ну, <clears throat> теж, мабуть, злетіло, ну нічого, переміряємо разом з вами. Ось така підковдра. Вона така зверху, ніби, ну, на вигляд, ніби ото парча раніше була, але вона щільна, щільна така. Верхня частина щільна, нижня частина отака простенька натуральна тканинка на цій підковдрі. Так, ще я вам показувала тут один такий декор цікавий. Вона посередині. Посередині, отак, бачите, застібається на гудзиках. І так сюди можна вставляти ковдру цією стороною. Ну, не геть посередині, трішки вона ніби здвинута, бачите, бо як оце напополам підковдра складена, то якби посередині то було б отут, а це трошки вона сантиметрів на 25 сюди у бік. От на таких гудзиках вона застібається. Вона дуже гарна, навіть можна використовувати без покривала, тому що як буде така гарна лежать постіль, просто застелив і можна без покривала використовувати. Зараз все-таки я разом з вами її ще раз переміряю. Так, тому що не бачу, де ярличок. Вони, можливо, знаєте, вони і злітають, тому що перекладаю, показую, та й злітають. Так, довжина метр десь, 2 метри 10 сантиметрів. Довжина 2 метри 10 сантиметрів. Так. А ширина? Нічого, що займе трошки часу, то байдуже. Але будемо знати. Але будемо знати точно. Да, і в общем, 2,20 на 2,10. Отакі розміри цієї підковдри. 2,20 на 2,10.
Так. Така підковдра йде під номером 55. Так як вона в нас вже попала в залишки, тут ціна стоїть 900 гривень, ціну знижу 850 гривень така підковдра. На 50 гривень ціну знизила. Так що, якщо хтось бажає, можете придбати. Ну і що тут далі в нас? Далі в нас тут такі залишилися дрібнички в основному. Ось під номером 22 отакі новорічні серветки. Вони з органзи, але щільненька така органза. Вони новенькі, в користуванні не були. 50 гривень за дві таких серветочки. Так, під номером 46 залишилася серветочка або рушничок. 30 гривень коштує. Так, ось така новорічна серветочка під номером 21, 30 гривень коштує, також новенька, не була в користуванні. <clears throat> Далі ось така новорічна, гарна кругла серветка, новенька, під номером 23, 80 гривень, не була в користуванні. Далі залишився комплект із, рахувала, здається, 12 чи 11 цих серветок. 2, 4, 6, 8, 10, 11 серветок ось таких сервірувальних. Це поліестер, вони мають отаку вишивочку. Для сервірування стола те, що треба. Під номером 26 ціна стояла 180, поставлю ціну 150 гривень за 11 серветочок. Далі залишилися під номером 32 отакі серветочки. Вишиті, бачите, ось такі кругленькі. Також вони новесенькі, в користуванні не були. Під номером 30, 60 гривень за дві такі серветки. Далі наволочка ось така атласна залишилася під номером 31. Стандартна вона там 75, по-моєму, на, ну, не пам'ятаю, на довгу, звичайну довгу подушку. 60 гривень така наволочка.
Хто любить спати? У мене, до речі, є такий комплект. Я люблю на такому спати, мені подобається. Особливо, звичайно, влітку, тому що зимою треба, щоб було тепло. Так, ось така серветка, також новенька. Під номером 48, 40 гривень. Вона має принт у вигляді шахової дошки. Ось така там 50, здається, чи 52 на 52, не пам'ятаю. Такі розміри цієї серветочки. 40 гривень вона коштує, залишилася. Ну, залишилась ось така плетена гачком вручну. Тут філейне плетіння під номером 49, 30 гривень. Тут з однієї сторони просто не за... Бачите, ниточка зафіксована, але не заправлена. Так. Ось такі залишились серветки кремового кольору, три штучки їх. Новесенькі. Також вони мають принт. Сервірувальні серветки. Під номером 50, 60 гривень за три серветочки. Також новесенькі. Так. Ось така наволочка ще є. До речі, я перекладала сьогодні посилочки і бачила в одної жіночки таку наволочку, вона її забрала, відкладена. Викуплена, вірніше. Під номером 54 отака наволочка з вушками на стандартну вузьку подушку 70 на 50, 100 гривень коштує. Так, ну що тут у нас іще такі серветочки під номером 36, 40 гривень залишилась. І під номером 33, 50 гривень ось така величенька серветочка залишилася. І залишився комплект. Комплект також просто не підійшов. Він такий мені гарний, ніжно-бузкового кольору. Просто не підійшов. Це я так просто роздивляюся, знаєте. Все тут в ідеальному стані. Дві наволочки стандартні на вузьку подушку. <clears throat> З однієї сторони як підковдра, так і наволочки мають з однієї сторони з нижньої ось таку натуральну тканинку, а тут ось такий атлас. Гарна, дуже гарна. Мені подобається. Ну, такі розміри, дивіться, 2 на 2. 2 метри на 2 метри. Отакі розміри підковдри цієї. В принципі, якщо там, наприклад, широкувата, то там можна десь і прострочити.
З боків, можливо. Ну, а якщо, звичайно, малувата, то тут уже таке діло. Такий розмір 2 на 2. І такий комплект під номером 53. Тут ціна стоїть 950 гривень. Я все-таки знижу ціну на 50 гривень. І ціна за цей комплект буде 900 гривень. Під номером 53. Ось у мене такі на сьогодні такий огляд залишків. Передивляйтеся, визначайтеся. Кому що не зрозуміло, задавайте питання, я відповім. Пишіть мені, будь ласка. До речі, купила сьогодні помідори, піду на город садить, тому що навіть коли я і буду там чуть, що ви телефонуєте або там пишете, я поки не посажу, самі знаєте, що таке посадить помідори. Це так в грязюці. Усім відповідаю лише по черзі. От, наприклад, я затрималася, замовлень вже декілька, я перелистую донизу, дивлюся по хвилинах, хто замовляв перший, того й тапочки. Ну, такий в мене принцип. Ніколи не вибираю, не різню людей. Так, що ще хотіла сказати? Визначайтеся, кошти на карту бажано. І пишіть, кому відправлять коли посилочки. І буду відправляти. Кому не терміново, оплачуйте і хай собі лежить. Якщо навіть ті дівчатка, хто замовив уже, то також мені, ну, кому треба, ну пишіть. Пишіть, треба відправляти або не треба. Ті посилочки, що не оплачені, то, звичайно, я їх не можу тримати довго. Так, ну, мабуть, усе. Ще, до речі, там хочу показати вам деякі речі. Я їх так і не встигла ні пронумерувати, ні поцінити, так відклала. Не вистачає мені на все часу. Можливо, сьогодні пізніше, після того, як посажу помідори, ще пізніше запишу відео і покажу, що там в мене лишилося. Всім вам щиро дякую від душі за ваші коментарі. Вчора перечитала, але я ж вам кажу, що просто, просто засинала. За ваші коментарі, за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобайки. Будьте благословенні Богом усі. Всім до зустрічі і всіх обняла.